У українців є лише один шанс провести контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році. Іншого шансу просто не буде. Вітаю, друзі! Ці слова чеського президента генерала Петра Павела виявилися пророчими. І великий друг України, яким він себе виявив, адже ніхто більше чеського президента не зробив для того, щоб підтримати боєздатність Збройних сил України, виголошуючи різні ініціативи, пов'язані з наданням боєприпасів, Павел, як військовий фахівець, оцінив шанси сторін і абсолютно правильно визначив наші можливості. І от сьогодні газета New York Times помістила величезну статтю, навіть не статтю, а ціле розслідування, яке дає величезні кричущі факти того, чому у дві тисячі двадцять третьому році український контрнаступ, який мав на меті визволити південь України, не досяг своєї мети. Що цьому завадило і які причини були того, що всі надії українського суспільства, українських збройних сил залишилися нереалізованими. Отже, про все по порядку. Коли наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року вдалося стабілізувати фронт, і росіяни після захоплення Сєвєродонецька і Лисичанська були зупинені, українське командування перейшло до планування великого контрнаступу. Цим плануванням займалася спеціальна група, створена ще на, на початку дві тисячі двадцять другого року в німецькому Вісбадені, мала кодову назву «Дракон». Власне кажучи, цю групу створили американці для взаємодії з командуванням Збройних сил України і координації тієї допомоги, яку надавали американці, плюс передача розвідувальних даних. Від Збройних сил України координував роботу з цією групою генерал Забродський. Так, так, той самий колишній депутат Європейської солідарності, Герой України, командир дев'яносто п'ятої знаменитої бригади десантно-штурмової, командувач повітряно-десантними військами, один із кращих українських військовиків, який був на той момент заступником у генерала Залужного, який був головнокомандувачем Збройних сил України. От він взаємодіяв з американцями і координував цю діяльність. План, розроблений на контрнаступ у дві тисячі двадцять другому році, передбачав звільнення Херсону. Але під час його розробки з'ясувалося, що росіяни величезні сили перекинули з харківського напрямку на плацдарм на правому березі Дніпра, щоби не допустити захоплення Херсона українськими збройними силами. І тоді виникла ідея завдати удару по росіянам в Харківській області.
І оця харківська наступальна операція, якою керував генерал Сирський, була проведена просто блискуче. Росіяни були розгромлені і змушені були, по суті діла, тікати за річку Оскол. Вся територія Харківської області, значна частина Донецької були звільнені. Були звільнені міста Ізюм, Балаклея, Лиман. Росіяни зупинилися лише за річкою Оскол і під загрозою продовження наступу далі на Сватово, на Луганськ, вони змушені були укріпляти цю лінію фронту. В той же час вони зрозуміли, що практично обваливши фронт в Харківській області і коли зникла загроза Харкову, тепер їм не втриматися на правому березі Дніпра, і вони почала, почали плановий відхід із Херсонської області, який закінчився в листопаді дві тисячі двадцять другого року. І ось після цього е, українське командування разом з американським почало розробляти план наступу в дві тисячі двадцять третьому році, який був більш відомий як Великий контрнаступ. Забігаючи вперед, скажу, що українці пропонували ще наприкінці двадцять другого року наступати не на Херсон, а наступати безпосередньо на південь, на Мелітополь, щоб спробувати, поки росіяни не закінчили перегрупування, не закінчили мобілізацію, не закінчили побудову укріпленого району, більш відомого як лінія генерала Суровікіна, не дати росіянам можливості закріпитися на півдні Херсонської і Запорізької області, на півдні Запорізької області, завдати удару ще наприкінці двадцять другого року. Але тоді цю ідею відкинули, враховуючи те, що не було достатньо резервів для того, щоб здійснити цю операцію. І ось почалося планування великого контрнаступу. Ідея заключалась в тому, щоб завдати одного основного удару на місто Мелітополь і щоб заплутати російське командування і не показати йому, де буде основний удар, два додаткових допоміжних удари. Один на Маріуполь і один на Бахмут. Бахмутським угрупованням командував генерал Сирський, який на той момент був командувачем сухопутних військ Збройних сил України. На, на Маріуполь командував генерал-лейтенант Содоль. І е, основний удар повинен був завдавати те угруповання, яким командував генерал Тарнавський в напрямку Мелітополя. І ось коли плани були практично погоджені, відбулося засідання ставки Верховного Головнокомандувача. І ось на цій ставці виступив генерал Сирський. І він сказав, що цей план, який розроблений і погоджений, до речі, з американцями, він не досягне своєї мети, тому що в Збройних силах України недостатньо сил для його реалізації, раз. А по-друге, росіяни знають, що, ну, здогадуються, що основний удар буде якраз на півдні. І він запропонував перенести зусилля на Бахмутський напрямок. Він справедливо вважав, що він ослаблений, і тому, якщо ми спробуємо наступати на Бахмут, то, як сказав генерал Сирський, ми знову ж таки повторимо Харківську офензиву, тобто наступ, і прорвемося, і дійдемо до Луганська. І тим самим ми змусимо перекидати війська з інших напрямків російських для того, щоб зупинити просування українських військ, і це дозволить вирішити завдання на півдні меншою кількістю сил. Одразу хочу сказати, що чисто з військової точки зору генерал Сирський мав рацію. Прорив укріпленої лінії оборони противника на півдні, де він практично чекав основного удару, здогадуючись, що метою української армії буде саме Мелітополь. Ну, скажімо так, з точки зору військової, коли ви наступаєте на підготовлені позиції, це вже само по собі не є правильно. Але помилка його полягала в тому, що навіть якщо вони прорвали оборону росіян в Бахмуті і рухались далі на Луганськ, це було повторенням ситуації дві тисячі чотирнадцятого року, коли українським військам довелося пробиватися через Донецько-Луганську агломерацію, тобто зону суцільної забудови, де росіяни могли закріпитися в будь-якому населеному пункті, і довелося би робити те, що сьогодні робить російська армія, прориваючись через цю Донецьку агломерацію в Часовому Ярі е- і е- під Покровськом, і в багатьох інших місцях, де зараз сьогодні йдуть важкі бої. Якщо вже говорити про е, перенесення основного удару, то потрібно було б, напевно, використати той досвід, який е, мав німецький вермахт у тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли з-під району Барвенкового в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецька армія наступала, але вона не наступала на Донбас, вона йшла північніше, в обхід Донбасу, в обхід цієї агломерації в напрямку на російське Міллерово. А потім, захопивши Міллерово, вони різко на дев'яносто градусів повернули на південь і, обходячи знову ж таки цю донецьку агломерацію, наступали на Ростов. Це називалася операція Блау. Після захоплення Ростова далі вони вже по степам, донським степам наступали. Одне угруповання на Сталінград, друге наступало на, е, <clears throat> в район Кавказу і було зупинено тільки біля Великого Кавказького хребта. Тобто це був такий величезний обхідний маневр, який змусив Червону армію залишити Донбас без бою і відступати практично панічно до Сталінграду. Такий би варіант міг бути виграшним. Тобто українській армії потрібно було пройти не по території України, а обійти її через російську територію, де ніяких укріплень не було.
Але це, для цього плану потрібно було б значно більше сил, ніж було б виділено на Бахмутську операцію. Потрібно було б не п'ять додаткових бригад, які в результаті отримав генерал Сирський, а хоча б бригад п'ятдесят. Таких сил тоді не було. І тому навряд чи потрібно було б серйозно розглядати операцію під Бахмутом як альтернативу наступу на Мелітополь. В цілому на Мелітополь повинно було наступати сімнадцять бригад для контрнаступу. Однак було прийнято рішення, що коли генерал Сирський виступив, розпочалось обговорення, і цей план, який був погоджений з американцями, який передбачав основний удар на Мелітополь, було переглянуто. І частину військ, які повинні були наступати на Мелітополь, тобто п'ять бригад, було передано генералу Сирському, який мав е, діяти в районі Бахмута. Більше того, були перерозподілені боєприпаси. І артилерійські снаряди, яких і так було в українській армії не так багато, були розділені наполовину, пополам між генералом Тарнавським, який наступав на Мелітополь, і генералом Сирським, який мав наступати на Бахмут. Цей відхід від основного плану мав катастрофічні наслідки. Це була головна помилка, якою припустилось командування українських військ. Чому? Тому що стратегія передбачає такий принцип, як концентрація. Ви не можете розпиляти сили, яких у вас і так недостатньо, по різним напрямкам, тим більше другорядним. Ви так чи інакше повинні були бути зосереджені на основному напрямку наступу. І цей принцип військової науки було проігноровано. Ким проігноровано? Воно було проігноровано Верховним головнокомандувачем, президентом Зеленським. Ну, я не був невисокої думки і про, взагалі про його, про його управлінські якості. Але якщо, наприклад, в шоу-бізнесі він чогось досягнув, то в державному управлінні, а тим більше в військовій справі, Володимир Олександрович точно не розбирався. І тому передавати йому можливість визначати і приймати останнє рішення, це, напевно, була стратегічна помилка, якою припустився український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але важко сьогодні сказати, якими керувався міркуваннями Верховний головнокомандувач, але він прийняв пропозицію Сирського. Як говорять американці в цій же статті, вочевидь, тут спрацював політичний принцип. Він розглядав генерала Залужного як конкурента політичного і підтримав генерала Сирського, який таким конкурентом не був. Ну, можна об'єктивності раді сказати, що він пам'ятав успішний наступ під, під Харковом і тому, очевидно, більше довіряв генералу Сирському. В результаті це трагічне рішення було прийнято і сили було розділено.
І ось коли розпочалася операція, сталася ще одна несподіванка, про яку не пише New York Times. Ви пам'ятаєте, була взірвана дамба Каховського водосховища, і практично вона зробила неможливим форсування Дніпра від Енергодару до <clears throat> Херсону. Росіяни фактично убезпечили свій лівий фланг від можливого форсування Дніпра і заходу в тил української армії. Крім того, було зірвано один із двох переправ через річку Дніпро. Друга була в районі Антонівського мосту в Херсоні, а перша була якраз дамба Каховського водосховища. Все це, звісно, ускладнило дії української армії. Ну а далі почалося, почався наступ. Знову ж таки, про що не пишуть американці, цей наступ було відкладено, він планувався ранньої весни двадцять третього року. Але сталася подія, яка вже залежала від американців, коли план наступу раптом опинився е- <clears throat> в, в мережах соціальних, коли один із працівників Пентагону, співробітників, оприлюднив цей план в своєму чаті, і потім його виклали. І довелося його переробляти, тому що коли твій план знайомий, з ним знайомиться ворог, то ви ж самі розумієте, які це може мати наслідки. І ось четвертого червня розпочався наступ. В трьох напрямках – Бахмутському, Маріупольському і Мелітопольському. Як не дивно, але коли йшла суперечка, де наступати і де повинен бути основний удар, і сперечалися Бахмут там чи Мелітополь, як не, як, як не дивно, але великих успіхів досяг саме генерал Содоль, який наступав на Маріуполь. Їм вдалося зрізати Времівський виступ, і вони достатньо успішно, морські піхотинці, рухались вперед. Тобто найбільших успіхів досяг саме він. Коли завдали удару під Бахмутом, їм протистояли, у нашому угрупованні протистояв Вагнер. І ви пам'ятаєте, цей удар закінчився тим, що Вагнер збунтувався, і Євген Пригожин фактично здійснив марш на Москву. І це вселило в генерала <clears throat> Сирського впевненість, що тактика, яку він пропонував, була вірною. Росіяни фактично цього удару не витримали, і почалося повстання, ну, м'яко кажучи, в тилу російської армії. І коли генерал Сирський розмовляв з генералом Агуту, американським, який координував дії українських військ, він йому сказав: бачиш, все правильно ми діємо, ми завдали росіянам удару, зараз вони посипляться. Але бунт Пригожина, ви пам'ятаєте, чим закінчився. Тобто, фактично нічим. Росіяни не посипались, і захопити навіть Бахмут генералу Сирському не вдалося. І тоді американці запропонували перекинути війська з-під Бахмута на основний Мелітопольський напрямок. Причому генерал Лагуту телефонував Сирському напряму, не Залужному, Сирському. І Сирський відмовився це зробити. В той самий критичний момент, коли українські війська вийшли до Роботиного і там йшли важкі бої, додаткові п'ять бригад могли б змінити ситуацію, і українська армія змогла би здійснити прорив в напрямку Мелітополя. Однак Сирський цього не зробив. Ви запитаєте, чому ж генерал Лагуту не телефонував генералу Сирському, Сирському, а не Залужному? А відповідь дуже проста. Було зруйноване єдиноначаліє під час управління українською армією. Президент Зеленський фактично нівелював посаду головнокомандувача Збройними силами України. І генерали Тарнавський, Сирський, Содоль, які повинні були бути підпорядковані генералу Залужному, фактично він підпорядкував їх собі. І сам приймав рішення в обхід головкома Збройних сил України. Ну, в таких умовах говорити про успіх операції було дуже і дуже складно. Коли некомпетентна людина, яка не розбирається і не може оцінити різні варіанти, які пропонують генерали, це завжди має негативні наслідки. І найбільш страшним наслідком було те, що ми втратили резерви, які готувалися майже півроку, ми втратили мотивованих людей, ми не досягли успіху, і ми фактично передали стратегічну ініціативу в руки ворога, який цим і скористався. Починаючи з осені двадцять третього року, розпочався контрнаступ російської армії під Авдіївкою, який фактично триває до цього часу. Про що не говорить стаття? Стаття не говорить про, в New York Times говорить, не говорить про деякі важливі речі. Чому було відкладено контрнаступ? Ну, по-перше, злив інформації від американців. По-друге, дуже повільне комплектування озброєнням новостворених бригад. Українське командування чекало, поки все-таки американці виконають всі свої обіцянки і доозброять наших вояків. Далі не говорить е, стаття про те, чому американське керівництво лише після того, як почалося зрозуміло, що е, українська армія зав'язла в боях і велику шкоду завдають гелікоптери, лише після цього передали касетні боєприпаси, які українська армія використала для ударів по аеродромам, де базувалися ударні гвинтокрили, і змусили їх відійти до Криму.
Чому е, пізно передали ракетне озброєння, яке теж могло би допомогти українцям прорвати оборону на півдні і вирішити проблему? Уже у відчаї американці запропонували змінити план і наступати не на Мелітополь, а на Токмак. Це дозволило хоча б звільнити Запорізьку атомну станцію. Але час було згаяно. Контрнаступ закінчився невдачею. Нового шансу для такого масштабного контрнаступу українська армія з того часу вже і не мала. Виникає просте запитання. А чому саме зараз газета New York Times вирішила оприлюднити цю версію подій на півдні України? Відповідь дуже проста. Вочевидь, саме тому, що зараз в Україні розпочалася президентська кампанія. Складовою цієї, цієї кампанії буде спроба з боку президента Зеленського дискредитувати Збройні Сили України і його командування, в першу чергу генерала Залужного. На нього хочуть перекласти відповідальність за провал контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. І викладаючи свою версію подій, газета New York Times чітко вказує, що причинами провалу контрнаступу є некомпетентність, непрофесіоналізм не генерала Залужного, а президента Зеленського, який, не розуміючи азів військової науки, не розуміючи того, як повинні взагалі діяти війська, виключно покладаючись на своє відчуття, інтуїцію, свої політичні вподобання, приймав ті рішення, які, врешті-решт, виявилися абсолютно неправильними. І за всі ці рішення кров'ю заплатили українські воїни. Сьогодні, коли пройшло уже, ну, скажімо так, більше року, ми повинні робити майже, майже, скоро майже два роки, ми повинні зробити висновки для того, щоб ці помилки не повторювалися. І якщо в умовах війни Верховний Головнокомандувач замінив головкома Збройних сил України, бо має на це право згідно з Конституцією, то я про це казав два роки назад і повторю зараз. А чому в умовах війни український народ був позбавлений можливості замінити Верховного Головнокомандувача, який абсолютно некомпетентний в справі управління як країною, так і, зокрема, Збройними силами України? Ну, на жаль, більша частина українського суспільства, сама влада і опозиція не підтримували ідею президентських виборів під час дії воєнного стану, хоча Конституція України цього не забороняла. І цю позицію зі мною розділяв навіть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І от коли невчасно приймаються ті чи інші рішення, на жаль, наслідки бувають саме такими, як є.
Я рекомендую вам дуже прочитати цю статтю більш детально і усвідомити, до чого іноді, до яких трагедій приводять помилки, коли на посадах опиняються некомпетентні і непрофесійні люди. Саме такі, яких ми обрали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!